Водолії, яким буде ваш жовтень? Обов'язково залишайте коментарі, тому що це подяка за мою роботу і за ту інформацію, яку я вам даю. Отже, дивимось три сфери. Перша сфера, що стосується вашого дому. Що стосується вашого дому. По-перше, ви були так заклопотані роботою, що навіть не помітили, що віддалилися від своїх близьких людей. Якщо справа стосується чоловіка, так, то може з'явитися якась інша жінка. Якщо справа стосується ваших друзів, то вони могли більше спілкуватись між собою і, наприклад, забувати вас кудись кликати, або кликати, а ви постійно відмовляєте, бо заклопотані, і вони зближуються, так, проводять разом час, спілкуються, а ви залишаєтесь тим часом один на один зі своєю роботою, зі своїми проблемами і так далі. І коли ви нарешті підняли голову, оглянулися, так, і помітили, що навколо вас зараз нікого немає, немає ніякої підтримки, немає ніякої опори, нема тих, хто хоча б морально так буде підтримувати, матеріально так само немає. Тобто ви підняли голову, так, від сну цього і побачили, що зараз вас оточують тільки проблеми, тільки те, що немає нікого поруч, і не знаєте, звідки чекати біди. Так? З усіх сторін вас зараз можуть вразити. Ви такі, знаєте, як відкрита рана. Тобто, хто хоче, може вас образити, хто хоче, може вам щось сказати таке їдке і колюче. І кохана людина так само. Тобто тут зараз ви на самоті, в якомусь такому тумані, і ви не знаєте, звідки вам прилетить, так? От якийсь такий стан самотності і безпорадності, я би сказала. Давайте подивимось сферу фінансів і роботи безпосередньо. Безпосередньо фінанси, робота. Роботи дуже багато, просто дуже багато. Розриваєтесь на всі боки і хочеться так відпочити, хочеться, що вже просто не маєте сил, так? Але робите з себе отакого мага, в руках якого все кипить, все горить. Я мушу ще це зробити, ще це зробити, тому що лише від мене залежить моє майбутнє. Ви звикли ні на кого не покладатись, звикли, що допомога вам ні звідки не прийде, і тільки ви самі зможете себе забезпечити, тільки ви самі зможете собі все купити, тільки ви самі зможете себе звозити на Мальдіви і так далі, і тому подібне. Ви Ні на кого не розраховуєте в цьому житті, я би сказала так, саме тому стільки працюєте, саме тому весь свій вільний час і всі свої сили ви віддаєте роботі. Але карти говорять про те, що іноді треба дозволити собі відпочити, іноді треба дозволити собі провести гарно час десь не тільки за роботою. Іноді варто звернути увагу на своїх близьких і оточуючих, так? Тому що вони, як не крути, все одно теж потребують нашої уваги. Давайте подивимось сферу особистого життя. Я вже, правда, здогадуюсь, що там буде, якщо ви так заклопотані роботою. Але все одно подивимось сфера особистого життя. В сфері особистого життя перша ситуація, яка може програтися у декого, це серйозна ситуація була у вас у житті, так, після якої ви просто не готові до стосунків більше. Ця ситуація настільки вас закалила і настільки зробила сильною, що ви більше не хочете ніяких стосунків і ви розумієте, що вам краще самій, вам зручніше самій. Ви і так прекрасно справляєтесь з усім сама. От, не хочете більше стосунків. Але, з іншої сторони, іноді вам набридає бути такою сильною, так? Іноді хочеться покластися на когось, іноді хочеться, щоб вас підтримали, щоб вам допомогли. Іноді хочеться відчути себе жінкою, хочеться відчути себе ніжною, коханою і так далі. І ви чомусь не можете собі цього дозволити. Ви завжди отака стримана, холодна, розумна, відважна, гостра на язик буває, але ніяк не ніжна, ніяк не дівчинка-дівчинка, так? Тому тут вам важливо витримати баланс і дозволити собі бути слабкою, хоча б іноді дозволити собі відпочивати, хоча б іноді дозволяти собі бути ніжною, так, і отримувати від когось допомогу і підтримку. Для тих, хто в парі, теж ситуація неоднозначна. Є конфлікт у декого, у деяких парах зараз є конфлікт, але через ці конфлікти ви стаєте сильнішими, ваші стосунки стають сильнішими, і ваші, я би сказала, взаємовідносини, вони стають міцнішими через те, що в цих конфліктах ви пізнаєте краще один одного по реакціях, по словах, які ви говорите. Але словами будьте обережні, щоб не наговорити одне одному чогось болючого і лишнього.
Для тих, хто шукає другу половинку, знову ж таки повторюю, що поки що у вас це не на першому плані і поки що ви не готові абсолютно ні до яких стосунків. Якщо бажаєте особисту консультацію, обов'язково пишіть, номер телефону є на сторінці. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!